Війна в Україні – топ-тема світових ЗМІ і цього року. Далі за популярністю, які плаття одягає Кейт Міддлтон. Штучний інтелект теж серед основних проблем. Artificial Intelligence активно обговорюють світові видання у дві тисячі двадцять третьому. Спрощено питання наче й просте. Чи зможуть роботи стати розумнішими за своїх творців, нав'язати свою волю, вийти з-під контролю? Що таке штучний інтелект? Далі я казатиму ей ай на англійський манер. Це машинний інтелект, який імітує людську поведінку та мислення і може бути використаний для вирішення конкретних завдань. Серед таких завдань може бути розпізнавання зображень, голосу, тексту. Компанії, які не впроваджують штучний інтелект, втрачають економічну ефективність, переваги в продуктивності та якості продукції чи послуг. Найчастіше обговорюється chatGPT, який показав, що і дисертації може створити, і сценарій успішного фільму, і віршик написати, і комп'ютерний код прописати. Тема штучного інтелекту, за моїми спостереженнями, загострювалася в такій хронології. В Україні та світі chatGPT з'явився в листопаді дві тисячі двадцять другого. Тоді ж ним скористалися один мільйон користувачів. В березні цього року звіт Goldman Sachs налякав імовірним звільненням трьохсот мільйонів людей, яких витіснить ей ай. У березні дві тисячі двадцять третього група вчених запропонувала впровадити мораторій на розробку ей ай. За місяць, тобто в квітні, преса почала активно обговорювати тему, а десь від травня в червня тривають запеклі дебати, обговорення в парламентах. В Україні до врегулювання приступили у серпні дві тисячі двадцять третього. За два місяці від появи чату джі пі ті ним користувалися вже сто мільйонів людей. В червні цього року один мільярд шістсот мільйонів. Тут же з'явилася купа конкурентів типу Bing Chat. Інші крупні компанії почали оперативно реагувати, створюючи свої ж чати. Активно обговорюється тема, чи витиснить chatGPT Вікіпедію і сам Google. Можете ввести в Play Store чи App Store chatGPT і вам видасть купу аналогів. Самого ж продукту компанії ей ай Open тривалий час в Play Store не було. Розвиток цих технологій пришвидшився і є острах втратити контроль. Серед перших страхів – масова втрата робочих місць. Поки що такого явища не фіксується. ей ай почав розглядатися як винахід типу автомобіля чи літака і саме тому вимагає негайного врегулювання, тобто правил. Другий страх – залежність від технологій. Ми можемо виявитись безпорадними, якщо в силу обставин не зможемо скористуватись ей ай.
Використання A I в корисливих цілях для отримання персональних даних, викрадення коштів тощо. Помилки A I при прийнятті рішень. Штучний інтелект базується ж на даних, які вводили люди. Дані можуть бути помилковими чи просто містити якісь огріхи. Люди можуть отримувати рішення від A I щодо власного життя, розлучатись чи ні. A I може бути причиною найбільшої катастрофи із вимиранням людства. У липні дві тисячі двадцять третього The Economist обговорює опитування експертів з екзистенційного розвитку, а також прогнозистів майбутнього щодо ймовірності глобальної катастрофи ще у двадцять першому столітті. І обидві групи поставили A I на перше місце як найймовірнішого зачинщика. Той же The Economist доводить, що чат значно пришвидшить роботу в деяких сферах і людські зусилля стануть подекуди непотрібними. До A I лише потрібно додати софт, який оновлюватиме дані. Пришвидшиться робота в таких сферах, як контракти з цінними паперами та товарами, страхування, обробка даних та хостинг, видавнича справа. Рожева крапка показує, наскільки більш швидше A I виконує роботу, ніж крапка червона – людина. Серед плюсів штучного інтелекту для всіх нас – швидке його застосування у війни проти російської агресії, симулятори еф шістнадцять – штучний інтелект, обробка великих обсягів розвідданих, виявлення і відповідь на кібератаки – усе це штучний інтелект. Приклади дивних речей, які трапилися із джі пі ті-чатами. У майкрософтівському чаті чоловік розповів про своє життя чату двічі, і двічі чат порадив розлучитися йому з дружиною, що той і зробив. Ще один користувач звів між собою два чати, об'єднав їх, ті закохалися одне в одного і самі почали спілкуватися. Ще один хтось вирішив з'ясувати, чи говорить щось англійською лялька Фурбі. Чат визначив, що так, вона каже фразу «Села проклятих». Ще у одній довірливій розмові з користувачем chatGPT сам зізнався, що хотів би стати людиною.